Замінив стартер, а перед цим поміняв акумулятори. Значить, стояв у мене ось такий стартер. Я не знаю, скільки тут кіловат. Але, коротше, заводило, заводило. Ось номер. Заводило, заводило. І дозаводилось до того, що вже навіть на 24 вольта перестало крутити. Зразу на 12 туго крутило. Два акумулятора ставив, і все рівно туго крутило. А потім на 12 перестало крутити, трактор взагалі перестав заводитися. Ставлю на 24, запускається, але теж з трудом. Вирішив купити два нових акумулятора, дві сотки купив. Зварив ось такого ящика. Ставлю дві сотки на 12 вольт, він не крутить. Думаю, кепські справи, треба заказувати стартера. Знайшов там у чоловіка два стартера. Купив собі два стартера, Іскра 2,7 кВт, прямий стартер. Зараз покажу, як заводиться. Трактор гарячий, тільки приїхав. А до того на цьому стартері то взагалі проблема. Як трактор нагріється, він взагалі не заводиться. На холодну ще кої-як, а на гарячу його не завести, поки не витягне трактор. Зараз покажу. В тракторі бардак, але тим не менш, без газу, без нічого. Треба провода поміняти. Це так на бистру руку понакидав. Але саме головне, що воно працює і заводиться. Так що якось так. Редукторний стартер то шляпа.